Одна година праці найманого працівника коштує 100 гривень. Це приблизно 2,5 долара. За 8 робочих годин людина отримує 800 гривень, десь приблизно 20 доларів. В місяці 168 робочих годин, і за свою роботу людина отримує десь 420 доларів. А тепер слухай уважно. Одна година роботи додатку в телефоні приносить 4 гривні або 10 центів. За 8 робочих годин це буде 32 гривні, орієнтовно 80 центів. І за місяць це буде 10 доларів. І поки ти пашеш на роботі, намагаєшся отримати 420 доларів на місяць, то в цей час цей додаток працює на тебе 24 на 7 і приносить ось такі результати. А за листопад місяць я зафіксував майже 1000 доларів, починаючи з 1-2 доларів на день. І з мене сміялися, але сміється той, хто сміється останній. А відео по додатку та інструкцію по налаштуванню інструмента залишив в своєму каналі за посиланням в профілі.